Ну і всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як, як пройти нове обновлення дев'яносто дев'ять ночей. Ну, спочатку ми будемо розвиватися, щоб вам показати нову АФК базу і ще багато чого, за що я пришвидшу, поки ми розвиваємося зі моїм другом. А поки що я вам розкажу про обновлення. Для того, щоб його пройти, треба уничтожити декілька вовків, і з- і з них буде випадати шишка, іменно нові, в новому біомі. І потім їх зробити до мудрого дерева. Коротше, я вам показую, треба, щоб у вас була саме головне така міні-стрілочка, що, яка показує, чи не задалеко шишку ви поклали. Ось так, коли ви на неї нажимаєте, ось так показується. Якщо задалеко, то вона не буде показуватися. Все. І так треба зробити три рази. Один раз зробив, залишилося два. Поки що на мене тут нападають, і за що я поки що пришвидшу, коли вже буду далі розставляти. Далі розставляємо, ви зрозуміли прикол, надіюсь. І за- і з цієї скриньки може випасти будь-який лут і також нові чертежі. Їх треба покласти в он ту дробілку для того, щоб потім вони вже взялися. Вони будуть не на тому місці, але грядки будуть про- покращені. І вони будуть давати більше, вс- більше луту. І в мене і з класом фермера буде імба. Мені з першого разу ж попадалося тільки декілька морквин, і то, не знаю, може, мій там друг що то з'їв, а так там це як грядки з класом фермера, тільки без фермера. Короче, ви зрозуміли, якщо їх полити від фермера, то, думаю, получиться невідома імба. Ну зараз нам залишилося лише ізмільчити цю штуку, і за що, поки я буду це все робити, я також буду лутатися для того, щоб більше зробити для нашої бази АФК. І, і сьогодні, якщо вийде, то десять або одинадцять вечора пройде стрім, де я буду бити свої рекорди по дням зі своїм другом. Навірно, якщо він не буде вже спати. Бо все-таки вже світло сьогодні включать тільки в десять десять одинадцять. Коротше, ви зрозуміли, я, звісно, можу і стрім на телефоні провести, але мені з телефону невдобно. Ну, я поки що вже буду і розвиватися, і за чого, в принципі, вже вам не треба оце все. Я буду далі проходити евент, коротше, я пришвидшу. Також додали нові семена. Именно семена дерев, з них буде па- падати подвійні саджанці, і семена полуниці, які нічим не відрізняються від звичайних ягод в цій грі. Ну, ось моя база. Також ви можете додати до неї багато всяких штучок, можете там більше защити. Ну, вона зроблена за одинадцять днів з іксом три. Це як для мене мало. Типа, це дуже швидко зроблено, і за що на цьому всім пока, до нових зустрічей на нових відео.